Так, замовив я собі таку ще пілочку, нова моделька під 20-ту батарею. Відкриваємо. Опачки. Опачки. Так, це у нас інструкція. А ну. Ну, прикольно така. 15 сантиметрів. 14. Натягуємо і автоматична подача масла є. Це дуже зручно. Так, ну давайте кинемо батарею. Так, заряджено, заряджено. Обережно. Ну, нормально валить. Такий приємний апарат. Пішли що-нибудь попіляємо. Так, а ну цікаво, от таке бревно. Візьме чи ні, якщо ми спиляємо. А ну давайте побачимо. Так, ну, а зараз давайте валити чи що? Короче, зрозуміли, да? Нормально валить. Можна брати.